Вітаю, друзі, на каналі. По продуктивності ось такого шнекового подрібнювача гілок. Візьмемо на годину часу, подивимося, яка його продуктивність. Приблизно порахуємо та яку товщину гілок він зможе подрібнити. Як правило, виробник заявляє від до 5 см. Зараз це все на практиці спрактикуємо. Приступаю до роботи, буду працювати шифінгом 350. За годину часу вдалося нарізати ось таку кількість гілок. Це у нас була яблуня, черешня, вишня та верба. І зараз будемо приступати до фундука, то, що обрізали зимою. Розмір даного прицепа 2 на метр 20 і на 60 см висоти. Тут десь в районі 50 см. Орієнтовно куб, куб кома 2 в тому районі за годину часу. Досить такий солідний результат. Одна людина і який маємо результат. Оце все будемо використовувати як мульчу. Попробуємо, в принципі. Якщо буде себе добре поводити, будемо мульчувати фундук. Якщо не буде підходити, то просто-напросто будемо зимою мати чим палити. Ось такий результат.
Нарубали практично два прицепи ось такої щепи. Оцей причіп це є суто з фундука, прирости, які обрізалися зимою. А тут у нас яблуня, вишня та верба. Їдемо зараз на поле, попробуємо даним мульчою замульчувати фундук. Якщо буде добре, будемо мульчувати. Якщо ні, то просто залишимо зимою, щоб палити. Подивимося, як буде виглядати.